Благослови і освяти вітки, лозу, шутку цю нашу, що тримаємо в руках, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і захорони всіх нас від усякого зла, щоб вона стала для нас охороною від усякого зла для душі і тіла. Нехай стануть вони придатними ліками для нашого спасіння і тайної Твоєї божественної благодаті.
Амінь.
Благословляється і освячується вітки, лози, шутка ця наша, квіти, усі речі, які ми принесли на славу Божу, і освячуються ці обруси, що вишили люди на славу Всевишньому у Божому храмі, де буде славитися ім'я. Благословення нехай зійде на ці обруси Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай Господь благословить тих усіх, що вишивали їх і їхні родини. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бог вас береже, благословить ваші родини, дарує сили нам, здоров'я, дай Боже, миру, щоб прийшов на нашу землю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аби ще не спали, були моцні, файні. Гріх не скупати. Христос між нами. Будьте здорові. Ніяке зло нас не брало. Нехай Бог вас береже, благословить во ім'я Отця і Сина, і Святого. Є, тримаємося. Христос між нами. Нехай вас Бог береже, благословить, дарує вам сили, здоров'я. Благословить наші родини, всю Україну во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дай нам, Боже, дочекати мирі, здоров'ї прожити на рік, дай Боже, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте здорові. Христос між нами, нехай Бог береже вас, благословить. Христос між нами, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте здорові, благословені. Христос між нами. Нехай береже Господь нас, ніяке зло нас не брало. Будьте здорові, всі наші родини. Нехай Бог вас благословить, ваші родини. Здоров'я. Нехай береже нас від усякої біди. Дарує сил, здоров'я. Всі наші родини нехай Господь благословить. Во ім'я Отця і Сина.
Христос
Ти найсвятіший людському серцю, ти найлюбіший.
Чим довше живу, тим більше поважаю тьощу.
Нашого Життя і рай.
Проти цього шлюбу, так? Най Бог благословить, здоров'я вам. Дай Боже.
Христе,
Хай Господь благословить всі наші родини. Господи, дай нам миру, здоров'я прожити. Бережи нас. Даруй нам сили, здоров'я вам благослови, щоб ви були живі і здорові. Всі наші родини. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Аби було вас більше. Боже, роби чудо, ти все можеш. Я нічого не можу, але ти все можеш. Аби вас було Боже, ти все можеш. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нехай Господь благословить, дарує сили, здоров'я всі наші родини, аби, дай Боже, ми в мирі дочекали. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого. Давай, хай, щоб було вас більше. Роби чудо, Господи. Ти все можеш. Так, до 100 років ще. Хай Бог вас благословить. Будьте здорові. Хай Бог благословить, дарує сили, здоров'я. Поможе нам, дай Боже. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Бог береже нас, благословить, дає сили, здоров'я, би ніяке зло нас не брало. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте здорові. Нехай Господь благословить всі наші родини во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь вас благословить, дає сили, здоров'я всі наші родини во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте здорові. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь вас благословить. Будьте здорові во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай Господь благословить наші родини, дає сили, здоров'я. Дай Боже нам усім. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить всіх вас, ваші родини, дає сили, здоров'я. Дай Боже, би прийшов мир. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте здорові. Нехай Господь нас береже від усякого зла, і нічого нас не чіпалося. Здоров'я дай Боже. На наші родини нехай зішле своє Боже благословіння Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина. Іване, ти що задумав?
Нехай Бог береже нас, благословить всі наші родини, дарує вам сил, здоров'я. Дай Боже, би ми пережили, скріпить нас усіх. В мирі дочекали. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Бог благословить всіх вас, родини наші, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Би ніяке зло нас не брало, во ім'я Отця і Сина. Доктор, я вас не кропив?
Покропіть добре.
Як попаде, давайте тому, ви позбиткуєте, ми ваші руки.
Таке не буває.
Ви не пошкодуєте. Попав мені в руки, я добре. Хай Бог благословить.
Нам би був пацієнт.
А що це? А що, я не кропив вас? А я, давайте тако. Але то вже пішли.
Так, пряма трансляція мені буде.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте здорові, нехай Господь нас усіх береже, дарує сили вам, здоров'я, благословить ваші родини, аби ви були здорові всі, береже нас від усякого зла. І дай Боже дочекати за тиждень. За тиждень буде Великдень, так? Сутка б'є, я не б'ю.
У цей день Ісус увійшов у Єрусалим і вступив на шлях страждань заради порятунку людства. Нехай життя кожного з нас буде гідним цієї святої жертви. Лише Страсний тиждень відділяє нас від Великодня. Тож бажаємо нам розквітати й оновлюватися, як природа навесні. Нехай у твоєму житті запанує справжня гармонія, щастя і божественної любові, успіху і радості у всьому. Прекрасного сьогодення і світлого майбутнього.
Нехай Господь благословить вас і вашу родину і подарує багато літ в мирі при доброму здоров'ї. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Лоза б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. Будь здоровий, як вода, а багатий, як земля. З Вербною неділею!